Привіт, матусі, чиї малюки щойно починають говорити. Перші слова – це не тільки радість, а й важливий етап, коли дитина вчиться спілкуватись із іншими дітками. Щоб допомогти їй легко знаходити нових друзів та домовлятися про ігри, можна навчити синочка або донечку кількох простих фраз. Вони легко вимовляються і швидко запам'ятовуються, а ще допомагають вашій дитині почуватися впевненіше. Ось кілька фраз, які можуть стати у нагоді. Давай гратися разом. Ця фраза допоможе малюкові запросити інших до гри. Це важливо, щоб дитина могла легко починати спілкування. Можна з тобою? Навчить дитину ввічливо просити приєднатися до гри, що допомагає краще порозумітися з іншими. Тримай або давай мінятися. Чудово підійдуть для ситуацій обміну іграшками. Це допоможе малюкові зрозуміти, що гратися можна разом і що ділитися весело. Твоя черга або моя черга. Навчить дитину дотримуватися черги, що дуже корисно для спільних ігор. Будеш зі мною гратися? Проста фраза, яка допоможе дитині легко запропонувати нову забавку і заодно свою дружбу. Давай разом спонукає до спільної гри, надто коли треба щось разом створювати, наприклад, будувати щось із конструктора. Ці фрази допоможуть вашій дитині знаходити спільну мову із іншими дітьми. Дуже важливо підтримувати малюка, підбадьорювати та заохочувати не боятися щось сказати. І, звісно, самі будьте прикладом, спілкуйтеся більше зі своєю дитиною, і вона швидше навчиться говорити. Якщо потрібна додаткова консультація щодо мовного розвитку вашої дитини, ставте плюс у коментарях, і ми з вами зв'яжемося для індивідуальних порад.